Купила собі дві лавандочки вчора. Це щось просто неймовірне. До речі, вперше в мене лаванда ніколи раніше не було. А от зараз побачила і не змогла втриматись. З мамою гуляли і захотілося. Спочатку, спочатку взяли одну, мабуть, цю більшу, а потім ввечері пішли і ще <laughs> докупили іще одну, тому що наче однієї якось замало. Вона така казкова, вона якась незвичайний її вид. От називається отак. Хочу вам ще показати свої подарунки. Це мені подарувала мама. Ну як, звичайно, вона їх не привезла, тарілки, а ми пішли в магазин просто і я собі обрала. Обрала собі таких маленьких п'ять і п'ять таких. От таких, просто всі інші в посудомийній машині, тому показую те, що є. Дуже вони класні, мені подобаються е, такі, і ще є бежеві, е, але тоді їх було мало, і тому я взяла, е, не пам'ятаю, чи цих було мало, а ці всі, а хотілося однакові, тому я взяла білі. Ще вони є зелені, такі чи блакитного такого кольору. Подобаються мені також, але ну так, мені таке бистро, швидко набридає, тому більше подобається все ж таки або біле, або якесь таке щось коричневого кольору, бежевого, тому я такий, знаєте, мінімаліст в цьому плані. От. І ще один подарунок від мами, це от така рослинка, як чоловік каже, нащо тобі комиші у хаті? Але я таке люблю, мені подобається, тому я собі обрала от таку рослинку. Вона без горщика, вона от так от. Це я хотіла саме на підлогу, аби вона стояла. Я її поки поставила <laughs> в таку корзинку, бо не можу знайти їй горщик. Хочеться мені щось плетене, тому що е, скляне мені подобається, але, звичайно, що через дитинку маленьку я не можу цього собі дозволити, а от плетену корзинку саме буде класно. Не можу поки що знайти такого розміру, <laughs> тому поставила в свою, яка в мене була. Воно зараз не дуже виглядає в цій корзинці, проте вже щось так, цей куточок, він так, знаєте, став живішим.
Дівчатка, якщо потрібна мотивація, то ласкаво прошу на свій канал, в мене її багато. Так як я в декреті і постійно є робота, вона просто ніколи не закінчується. Тому мотивувати і вас, і, звичайно, себе є чим. Розпочала з нашої кімнати, а саме з заміни постільної білизни. Мені здається, знаєте, якщо просто прибираєш в кімнаті, але не змінюєш постільну білизну, то це ніби не до кінця прибрано. А от вже коли її зміниш, і цей аромат свіжої білизни, аромат вимитої підлоги, відкрите вікно, і все це разом просто якийсь, <laughs> я не знаю, для мене це супер-супер такі домашні аромати, і мені не хочеться навіть тоді не готувати, аби не по квартирі не йшов цей <laughs> запах з кухні. Мені дуже подобається, коли поприбираєш в квартирі, помиєш все, що можна вимити, підлогу, відкриєш вікна і все, хочеться сідати і сидіти, <laughs> насолоджуватись цією чистотою, хоча б, знаєте, на якийсь такий маленький проміжок часу, бо, звичайно, що всі ми живі люди, ми тут живемо і, не знаю, годинка <laughs> і все, і вже знову і пил, і валяється все десь не так, і постіль застелена не так, як має, наче, як на мою думку, має бути. Тому так. Але я, знаєте, нормально до цього ставлюсь, всі ми, навпаки, навіть, як сказати, я радію і тішусь тому, що в мене є діти, у нас є діти, і що в квартирі з дітьми все одно це ніби, ну, жива така територія. Тому що от наші навіть старші діти, коли вони в школі або на тренуванні, я сама з Давідом вдома, то, ну, ми, в принципі, так в їхню кімнату не ходимо, в свою так само, я там поприбирала зранку і все, і ми більш туди не заходимо аж до сну, і ми знаходимося, це кухня, вітальня, і от у нас тут якийсь такий може бути хаос, звичайно, а в тих кімнатах чисто. І вже коли приходять діти, то і там речі, і якісь рюкзаки, і, ну, і одяг, звичайно, що все це лежить, лежить не на своїх місцях, ну, коротше, <laughs> такий, знаєте, легкий бардак, але видно, що квартира оживає, видно, що квартира, що в ній є діти, і це просто ні з чим не зрівняти. І, словом, хоч порядок для нас це таке поняття <laughs> взагалі недовготривале, проте в нас є величезне щастя.
one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like a
От в тому порядку, що я вам зараз показую, в такому порядку я тоді в той день і прибирала. Е, якось хотілося все це швидко зробити. Думала до того моменту, до обіду, поки прийдуть діти зі школи, то я вже все це зроблю і буде окей. Якось з Давідом все-таки трошки мені стало легше, вже він доросліше і вже може загратись, більше часу може проводити з іграшками. Тому думала так, але <laughs> вийшло не так, як хотілося, все одно відволікаєшся, постійно щось потрібно робити, і прибирання розтягнулося в мене аж до п'ятої години вечора. Ну, це як завжди. Тому я намагалась прибирати так, знаєте, ті місця, де на даний момент немає Давіда. І от вже, коли я вже там прибирала в коридорі, вже прийшов Артем, потім прийшов Кирил, і я от намагалась так, де їх немає, там і прибирати, щоб <laughs> не зайвий раз не відволікати від їх один від одного і від занять, від ігор. Тому в такому порядку і прибирала. Хоча завжди я починаю, це в мене кухня, це ну, просто постійно кухня, потім я, якщо це саме от я пилосошу, мию підлогу, то це в такому порядку кухня, вітальня, кімнати, коридор, потім вже ванна, туалет. Ну а тут розпочала з кімнати, відразу перейшла до коридору. Словом, я підлаштовуюсь під дітей, <laughs> але нехай краще так, хоч якось, все ж таки вже набагато легше. Вже хоча б Давід майже не боїться пилососу, дуже рідко, що в нього там щось він захоче заплакати, поплакати він може. Все ж таки, більшість часу вже нормально, вже навіть коли ми вдвох, я вже можу взяти пилосос в руки. Пізніше вже вклала Давіда спати, пішла, пересаджувала там, садила квіти на балконі, вже пізніше ви побачите, про що я. І вже після сна Давіда я продовжила прибирання у їдальні і у вітальні.
Я дуже люблю прибирати, але, звичайно, коли ніхто не відволікає, ніхто від тебе нічого не хоче, <laughs> не просить. Ну, звичайно, що зараз в мене такої змоги майже ніколи немає. Навіть якщо чоловік вийде з Давідом на вулицю погуляти, то це ну, там, максимум годинка, коли тепло. Все одно за цей період ти, ну, просто це дуже мало можна що зробити, тому що навіть перед тим, як прибирати, навіть якщо це без камери, звичайно, що з камерою це з штативом, це іще довше, зрозуміло, але навіть якщо без камери, перед тим, як починати прибирання, от саме там пилососити, так, там мити підлогу, тобі потрібно розчистити територію або там швидко, не знаю, поставити, готувати суп <laughs> або борщ. Тобто немає такого, що Діма взяв Давіда, наприклад, на вулицю, пішов з ним гуляти, і я можу собі легко приступити і все за цю годину прибрати. Ні, в мене такого не буває, тому що є паралельно дуже багато справ, і іноді я так хочу організувати свій день, просто по пунктам все виповню, виконувати, але в мене все одно це не виходить. Не дуже я, звичайно, переймаюсь, тому що я розумію, що в нас є маленька дитина, під яку підлаштовуємось ми, <laughs> а не він, звичайно, під нас. Тому якісь моменти відходять на другий план, проте дітки дуже швидко ростуть. І що стосується мене, то я сто відсотків потім буду ще сумувати за цими моментами, за цим періодом, поки Давід маленький. Я часто собі думаю, перед тим, як я, ну, взагалі перед тим, як я планую прибрати квартиру всю, я собі думаю, що я наготую їсти, аби в мене було і обід, і вечеря, <laughs> і, і щоб я, ну, не, не відволікалась просто ні на що. Але в мене це дуже рідко виходить, все одно більшість часу, навіть таке як прибирання, в мене це не заплановано, а це так <laughs> все імпровізовано, тому що якщо є така змога, то я це роблю. Або буває таке, що просто немає в тебе взагалі натхнення і бажання, І потрібно щось зробити таке, знаєте, інше, аби отримати це натхнення, знайти таку енергію, і тоді вже можна приступати. Тому що якщо мені чогось не хочеться, то я, ну от, саме що стосується прибирання, то я не буду цього робити. Я можу там порозкладати речі, аби, звичайно, не валялось, але якщо я не хочу, я не буду брати пилосос в руки і е, там, мити підлогу і пилососити, ну, словом, я роблю все в задоволення, чого <laughs> і вам, власне, всім бажаю, тому що якщо без, робиш ти все це без е, натхнення, не в радість, то і результат, мабуть, не той. Звичайно, що є люди, які <laughs> в основному багато люди, які працюють, і в них є вихідні там, і от вони в ці дні мають робити якісь справи по дому. Тоді це, звичайно, інша ситуація, але якщо е, жінка вдома, в декреті, і вона може обрати собі сьогодні поприбирати, <laughs> або завтра, або підлаштуватись під якусь ситуацію. Тому це, я вважаю, величезний плюс е, мами в декреті, що вона може, в принципі, робити якісь такі справи, які не є супернагальними, вона може робити їх тоді, коли хоче, <laughs> тоді, коли в неї є настрій і бажання це робити. Ну і от, власне, це та справа, якою я займалась, поки Давід мені спав. Вирішила посадити лаванду. Купила самі звичайні білі горщики, приблизний діаметр, прочитала, що потрібно тридцять сантиметрів, аби вирощувати у кашпо. І от щось приблизно таке знайшла. На дно я насипала керамзит, шість-сім сантиметрів. Все робила по інструкції, тому що лаванда — це для мене щось новеньке, тому ніяких імпровізацій, а все чітко. Ґрунт також самий звичайний, там була <laughs> намальована навіть лаванда, от я і придбала його, наче все робила правильно, тому дуже сподіваюся, що вона мені буде, буде мене радувати і в мене все вийде. В неї такий неймовірний аромат. Я прямо поки її висаджувала декілька разів, я не могла <laughs> насолодитись цим ароматом, тому що він насправді дуже пахучий. Хоча сама лаванда, вона якогось, вона якась незвичайна, це інша. Так мені подобається вовтузитись на тому балконі з тими горщиками, квітками, землею. І знаєте, я таке отримую <laughs> таку насолоду величезну від самого початку, коли от тільки я обираю якусь квітку, обираю горщик, обираю землю. Тобто це всі оці процеси, вони ну, просто мені в задоволення. І аж до того моменту, коли вже я зроблю роботу, поставлю квітку десь на столі, чи на підлозі, чи от повісила я їх тут в горщиках. Тобто кожен цей момент, він по-своєму класний і по-своєму мені подобається. Звичайно, що маю надію, що всі вони приймуться, з ними все буде окей, і будемо ми далі ними насолоджуватись. Так, ну от, те, що зараз в нас на балконі, вже я дуже задоволена, вже прямо мені ну дуже подобається. Не дивлячись на те, що, звичайно, квіти ще не квітнуть, я пообрізала, як і говорила їм, квіточки обрізаю їм регулярно, бо вони так прямо спішать мені їх <laughs> випускати, і я їх обрізаю. Я уявляю, коли вони повипускають бутони, коли вже наберуть, сформується в них кущ такий гарний, я уявляю, як це буде все разом виглядати супер. Але вже я дуже-дуже задоволена. Ми повісили тут гойдалку таку, купували в акціоні. До речі, зараз була в акціоні, вони ще там є, так що кому потрібно, то кому актуально, то біжіть. Бо насправді от потепліло і дуже-дуже їх швидко розбирають. І купила зараз таку подушечку.
Одну поки що спробувати, як воно буде, бо хотіла круглу, кругла там була тільки одна, якась чорного кольору, я не схотіла. Тому взяла таку і, мабуть, ще візьму одну під спину. Хоча гойдалка насправді зручна, що можна сидіти навіть на цій самій сітці. Єдине, що Давіду трошки, може, нам <laughs> незручно буде. А так, і Діма її ще підніме вище, бо він так спробував. Е, ну, мені так не дуже подобається, потрібно вище. Доріжка з Тему, колись я вже давно показувала, я її замовляла на кухню, вона мені там не сподобалась, а от на балкон якраз саме те, і якраз мені її тут не шкода, тому що все одно балкон відкритий і можуть падати, може падати сюди дощ, якийсь, якесь сміття, тому нормально, якраз їй тут <laughs> добре. І коли виходиш голими ногами, якщо ще прохолодно, то якраз тут трошки так комфортніше стояти. Ну і моя лавандочка — це просто якась любов любовна. Я, до речі, коли садила цей кущик, був такий чогось, повісив він <laughs> свої вуха. Не знаю, можливо, йому жарко було, бо в нас сьогодні ну просто супер тепло, мабуть, всі тридцять на сонці. І щось з ним трохи було не так. А зараз от вже бачу під вечір, вже він ожив, це цей був трошки підв'явший, вже він майже весь, коротше, все з ним нормально. Поки що я поставила їх тут у куточку і буду дивитись, де їм буде краще, як мені буде подобатись, де вони себе будуть добре почувати. Ліхтарики, це я купила вже їх дуже давно, і вони в мене чекали своєї черги, вони заряджаються від сонечка. Тут є сонячна така панель, і вона за день набирає сонця, і вони вночі нам світять. І, до речі, світять дуже гарно, непогано. Якщо вони добре, ну, гарно такий сонячний день, то світять добре. Знаєте, дивувати не збираюсь, але хочу нагадати, що можна приготувати або на вечерю, або, можливо, на сніданок, на обід таку дуже швидку в приготуванні страву, але смачну і досить ситну. Я вирішила зробити тако, придбала листи тортильї і імпровізувала, готувала, в принципі, з того, що з доступних продуктів. М'ясо у мене, як бачите, свинина така, я її замаринувала. Зараз швиденько розказую вам про домашній майонез і далі вже продовжу. Домашній майонез, який я роблю без яєць, це триста мілілітрів олії соняшникової, десь сто двадцять сто п'ятдесят молока. Все це наливаю у чашу, сиплю далі все за смаком. Сіль, я дуже люблю сухий часник, ви вже могли знати. Далі я лью чайну ложечку лимонної кислоти, лимонного соку, точніше, можна додати оцет або замінити, точніше, оцтом. От. І все це добре збивати. Збивається воно буквально, мабуть, менше хвилини до дуже-дуже густої маси. Я от вирішила, раніше ми робили з яйцем, зараз чомусь мені почало більше подобатись без яйця. І на смак, і якось стало спокійніше, тому що все ж таки яйце сире і, ну знаєте, <laughs> може бути будь-що. Тому готую от так, і мені подобається. Дуже швидко все збивається і не потребує взагалі величезних зусиль. Єдине, що потрібно, це, звичайно, елементарні продукти і блендер. От. Ну, а я продовжую. <laughs> М'ясо замаринувалось, я вирішила його посмажити в мультипечки, мультипічки, <laughs> але, звичайно, можна це зробити і на сковороді. Поставила на, там, на програма, яка для курки. Коли курка, то воно якось ніби не так зажарюється, як те, що для свинини. <laughs> Так вже я помітила. Так, значить, я тут продовжую кришу овочі. В мене це солодкий перець червоний, зелений, огірки і е, томати. Можна, звичайно, заміняти вже тут, що ви любите, можна додати капусту, е, можна забрати, наприклад, перець не класти, тобто все за смаком. Такий зробила ніби салатик, посолила і все, нічим не заправляю. Е, ще вирішила приготувати таку картоплю, ніби картопля фрі, це також дуже смачно і готується швидко в аерогрилі. Це класно. Додаю всі спеції, масла не кладу, води не лью, нічого, просто все перетрусила приправками і відправила в мультипіч на, на режим картопля фрі. М'ясо вже в мене посмажилось, і я його такими маленькими, дрібненькими шматочками вирішила ще порізати. Зробила соус, це майонез домашній і кетчуп, розмазую. Ну, тут вже можна імпровізувати, як хочеться і як подобається. І зверху буду викладати овочі. Потрібно було ще зверху покласти сир, але, як завжди, я його забула. І вже <laughs> в мене так дуже часто буває, я обов'язково якийсь інгредієнт, але забуду. І я поклала їх вже в духовку. В духовці вони в мене випікались Мабуть, десь навіть не випікалися, я би сказала, підігрівались десь, мабуть, хвилин двадцять, температура сто вісімдесят градусів. Я от вирішила, не знаю, як це правильно робиться, я вирішила так, вони у мене не хотіли триматись самі, і я їх вирішила так зубочисткою скріпити. Потім згадала, що не поклала сир, і вони за цей час, поки вони вже там були у духовці, вони якраз взяли, <laughs> зробили таку собі форму, і вже потім зубочистка не потрібна була, вже сир поклала, і вони вже в мене допікались так. В декілька кладу листя салату зверху, а декілька штучок залишила. Думала, що хтось захоче без салату, проте ні, потім доклала вже всім, всім сподобалось, це дуже смачно. Готується все мега швидко, з доступних продуктів, можна тут вже імпровізувати і класти будь-що, хоч і одні овочі без м'яса, і теж це буде надзвичайно смачно, тому обов'язково готуйте. Ну, а я вже буду з вами прощатись. Я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за коментарі, за вподобайки і бажаю всім всього якомога найкращого. Всім миру, добра, затишку і благополуччя. До зустрічі!